Виставка химерних ляльок відкрилась в бібліотеці Чижевського. більше десятка власних робіт, виготовлених у техніці папіє Маше. Представила майстриня Марина Чурсанова. Марина працює викладачем фізики у Київському політехнічному інституті, має науковий ступінь кандидата фізико-математичних наук. У вільний час займається виготовленням фантастичних ляльок. В своїх витворах в тілі образи персонажів, які з'являються у власних фантазіях. Кожній з ляльок майстриня вигадує свою історію, наділяє її казковими властивостями. Серед робіт Марини є болотна пташ персонажка, змійний принц, хранитель часу. Майстриня визнає, що її роботи можуть і надихати, і лякати водночас. І сподівається, що кіровоградцям її витвори таки сподобаються. Моя душа завжди лежала к творчеству. Мені цікаво було щось придумувати, якихось своїх персонажів, свої міри. І ось так це воплотилося. Тобто фізика – це одне, а це би, зовсім інше направлення, яке в мене існує і живе паралельно.